Ми втратили дуже великі потужності, і якщо ми хочемо, щоб бізнес в повоєнний час розвивався, ми маємо надати дешеву електроенергію. І це саме є атомка. Ми кажемо про введення 2,2 гігавати потужностей. Для розуміння, скільки це, лише за минулий рік ми втратили понад 9 гігават. Це споживання, ну, наприклад, маленької країни в Європі кожної доби. І тому нам дуже важливо зменшити скажімо так, імпортозалежність, яка є. І це також важливо. Також це соціальний фактор, це тарифи для населення, не дивлячись на те, що ми на порозі вже на четвертому році війни, ми все ж таки надаємо саме дешевий тариф для нашого населення, і базисом для цього є також атомна енергетика. Також це створення понад 3000 робочих місць, і ми кажемо про дуже високофахових людей, які саме будуть будувати і після цього працювати. Тому це дуже великий поштовх як для економіки. Наша країна має бути енергетичним хабом, ми маємо бути конкурентно спроможними і давати можливість бізнесу доступу до дешевого ресурсу. Це стратегічно важливо для розвитку країни.